Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Сьогодні, у неділю, 2 червня, можна по праву вважати українські дербі на жіночому ITF в Брешії, Брешія, Італія. Тут в фіналі зустрічається Катерина Завацька і Варвара Лепченко. Це американка українського походження, україночка родом з Узбекистану. Так сталося в родині, що мусили виїхати до Сполучених Штатів Америки. Батьки українці, довго мешкали в Узбекистані. Зараз вже досить давно сім'я Лепченко мешкають у Сполучених Штатах Америки. Варвара Лепченко – це ветеранка, ветеран, можна так сказати, тенісних військ. Варвара займається тенісом з 7 років. Зараз Варварі 38. Більше 30 років людина займається тенісом. Вона дуже досвідчена тенісистка. І Катерині Завадській буде дуже важко. Але ми бачимо навіть котировки у букмекерів 50 майже на 50. Вважають переможецю цього фіналу ITF, жіночого ITF у Брешії. Буквально через 2-3, я би так сказав, так, через 2-3 години відбудеться цей фінал. Непогана нагода взяти одній з україночок цей чудовий трофей. Да, це не Grand Slam і не Мастерс, як у чоловіків називають тисячники, але це також довгоочікуваний трофей. І я вважаю, заслужений. Отже, друзі, мій прогноз на цей фінал: Лепченко Завацька, тотал більше 20. 1,69, майже 1,7. Підтримайте вподобайками. Хто ще не підписаний, підписуємось. Бажаю скорішої нам перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ і героям нашим слава!